Усміхайтеся світанку, одягайте вишиванку. Нехай бачать світ і люди. Україна є і буде.
Вітаю! Сьогодні у нашому садочку буде свято до Дня вишиванки. Сьогодні цілий день з вами буду я, журналістка Софія Мудрицька, вихованка старшої групи. Ви готові вирушити в цікаву подорож? Отже, розпочнемо.
Хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають дітей. Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають.
Діти, як називається наша країна? Україна! Якщо ми живемо в Україні, то хто ми з вами?
Українці! На вишиванці є калина і майорить барвистий цвіт, хай процвітає Україна.
Діти, як називається цей національний одяг? Вишиванка! Україна незламна, єдина країна. Ми пишаємося тим, що ми майбутнє нашої батьківщини.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.